Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі «Все про все із Світланою». Сьогодні я хочу вам запропонувати смачний, дуже корисний рецепт салату, який називається вітамінка. До складу цього салату входить 3 варених яйця, я подрібнила кубиком, також 2 огірочки бочкових теж сюди, також одна велика цибулина обжарила на олійці, отаким кубиком і обжарений до золотистого кольору. І також 2 маленьких червоних бурячки. Також сюди. Цей салат добре перемішуємо. Отак. Якщо хто хоче, можна додати і гірчиці у зернах або так, посолити і змастити, хто хоче олійкою, а хто хоче, можна і сметанкою. Так, оце такий буде в мене сьогодні салат вітамінка. Приготуйте, це дуже корисно і поживно. От такий у мене буде салатик. От так. Зараз покуштую, продегустую і скажу, який на смак. Дуже-дуже смачно. От така у мене вітамінка. До побачення, хорошого дня, всього самого найкращого. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ваша Світлана. Всього найкращого!